Дорогі друзі, другого квітня церква згадує святого Франциска з Паолі Ченця. Народився Франциск тисяча чотириста шістнадцятого року в Паолі в вбогій і глибоко побожній сім'ї. Був довгоочікуваним дитям, яке батьки випросили через заступництво Франциска Асійського, склавши обіцянку віддати його на служіння Богу. Хлопчика охрестили іменем цього святого, а в дванадцять років віддали у францисканський монастир. Однак через рік Франциск із невідомих причин повернувся додому і невдовзі разом з батьками вирушив у паломництво святими місцями Італії – Асізі, Лорето, Монте-Кассіно і Рим. Пихатість і заможність римських пастирів неприємно вразили хлопчика, і він остаточно визначився з покликанням. У чотирнадцять років Франциск збудував пустельню неподалік від Паолі і оселився там, щоб у самоті і аскезі наслідувати свого покровителя. Скоро став відомий завдяки дару пророкування і чудесам, серед яких були не лише зцілення, а й воскрешення з мертвих. За переказами, мав також дар білокації, тобто міг перебувати у двох місцях одночасно. Приклад життя святого привабив учнів, і тисяча чотириста п'ятдесят третього року він заснував монастир. тисяча чотириста сімдесят четвертого року папа Сикст четвертий затвердив орден братів найменших, устав і чин для якого уклав Франциск. Згодом він утворив ще жіночу та світську гілки ордену і заклав інші монастирі на Сицилії, куди, за переказами, доплив на плащі, бо його не взяли на корабель, у Франції, де він спричинився до поєднання з Богом і церквою короля Людовіка одинадцятого та в інших куточках Європи. Франциск залишив після себе листи, духовні настанови та поезію, канонізований тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Зображають святого в чернечому вбранні, часто під час чудотворення. Атрибути – це плащ, напис «Карітас», гасло ордену. Він є покровителем багатьох міст Італії і Франції, а також італійських моряків. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.